Орієнтовно через п'ять хвилин в кабінет зайшов чоловік в цивільному одязі, близько двадцяти п'яти років, не відрекомендувався. Присів поряд та ознайомився з моїми документами. Під час перегляду документів вказаний чоловік в цивільному одязі здійснив на мене психологічний тиск, ображав мене, говорив, що я бандерівець, незрозуміло, чого я тут знаходжуся. Також він погрожував <clears throat> фізичною розправою ув'язненні мене як жителя Західної України, погрожував, що організує моє побиття в тюрмі. Після цього вказаний чоловік зазначив, що він є гуманною людиною та не може, та може мені посприяти у моєму безперешкодному перебуванні в Автономній Республіці Крим. Далі в обмін на лояльне ставлення та звільнення мене з-під варти, він запропонував мені дати на відеокамеру інтерв'ю про те, що я нібито втік з України з метою ухилення від мобілізації, хоча у Збройні Сили України по мобілізації мене до даного часу не призивали. Я повинен був на відеокамеру сказати, що є вихідцем Західної України, де незаконна фашистська хунта примусово заставляє місцевих жителів проводити, проходити службу у Збройних силах України, вбивати та масово знищувати населення Східної України. Після цього я повинен був сказати, що не маю бажання бути примусово призваним до, по мобілізації в Україні та не хочу воювати проти своїх співвітчизників. Також я мав повідомити, що у зв'язку з цим та побоюванням переслідування з боку української влади шукаю притулку в Російській Федерації та вдячний російським правоохоронцям за нібито надану мені допомогу. Крім того, <clears throat> я повинен був зазначити на відео, що не хочу бути громадянином України, маю намір вийти з громадянства нашої держави та отримати громадянство Російської Федерації. Після моєї відмови зазначені правоохоронці почали здійснювати на мене психологічний тиск, зазначили, що створюють мені великі проблеми, позбавлять волі та фізично зі мною розправились.